І з нами Іра, вона теж бере участь у конкурсі «Студміс Т Н Т У». Е, Ір, скажи, будь ласка, чому ти вирішила взяти участь в такому конкурсі краси?
Напевно, одним з основних таких аргументів було це подолання якихось своїх страхів, комплексів. Ну, саме тому я тут.
Е, у вас дівчата проводять дуже багато різних занять, е, різних напрямків. Який тобі найбільше подобається?
Найбільше мені подобається дефіле та заняття у спорткомплексі Каруна. Е, так як дефіле ми можемо використати в майбутньому для себе у житті, також побачити щось нове.
Яке відношення у вас в колективі? Дівчата вже насипають вам в туфлі скла?
Ні, ми всі дуже здружилися, всі разом збираємося, дружимо, ходимо, домовляємося, ніхто не запізнюється, якось все, все ну, дружньо, дуже дружньо.
У разі виграшу, який би подарунок ти хотіла отримати, коли ти станеш студміс Т Н Т У?
Ну, я навіть не знаю. Ну, напевно, що, можливо, якусь подорож, якийсь майстер-клас.
Ну що ж, ми бажаємо, щоб твої ці мрії, можливо, здійснювались, можливо, не здійснювались. Удачі тобі! Зустрінемось вже на конкурсі.
Дякую, до зустрічі.